І смеркає і світає, День Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває, Тільки я, яму окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива? Схамніться, недолюди, діти юродиві. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, Братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі. Болі, братерство братнього, найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли, Великих слов, велику силу. Та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречко і сонця правди дозрівать в німецькій землі не чужії, Претеся знову, як би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, то й ді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.